Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Хлопчики Коропчики. І сьогодні е, ми знімаємо відео про те, як ми вперше поїхали на змагання.
Так, змагання благодійні на підтримку Сил оборони України. Тож не забувайте донатити, підтримувати наших захисників і дивіться наш контент.
Слава Україні!
Героям слава! Все, кум уже на повній концентрації, обминає ями.
Бешена дорога.
Їдемо вже на змагання. Ти як, готовий вже кубка держати, піднімати?
Да? Таку вух.
Ну, як, як на Лігі Чемпіонів будемо десь.
Єсть! Кричать.
<laughs> Там вже ми по, по дорозі зустріли ще декілька рибаків.
Які теж їдуть по цій крутій дорозі.
Так, змагатися. Та й що, які в нас шанси на перше місце? сто зі ста?
Не знаю, чи сто зі ста, але шанси точно є. Це наші перші будуть змагання. Хочемо спробувати свою майстерність, що ми, чого ми добилися за цей сезон. Чи вийде щось у нас, чи не вийде.
Та сто процентів вийде.
Саме приїхали вже на змагання. Зараз будемо йти, як воно там називається, на жеребкування. Кум іде. Йоу-йоу. Це Ваня, наш напарник.
Всім привіт.
Будемо сьогодні розривати, навірно. Ну нічого, шанси у нас є ще. Ще люди під'їжджають. Так що будемо ми йти дивитися, що там робиться, який двіж, що там насипають, яку кашу. Да?
Ну, сто відсотків.
В нас двадцять команд, і це прекрасно. Тобто ми будемо проводити змагання на усі сектори.
Ну давай. Да, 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 там ще є, там ще є. Ну.
Одинадцятий!
Хорош.
Одинадцятий сектор.
Так і хотіли, так і хотіли. Ось так виглядить таблиця жеребкування. Це номера секторів і букви це зони, А, Б, С зони. Так, друзі, ми вже на секторі. Кум витягнув фартовий сектор одинадцятий, той, що і хотів. У нас є зараз три години до часу дня, щоб е, облаштуватися, все табір зробити. І в першій годині вже можемо починати ловити, кормитися. Ти довольний кум сектором?
Я дуже максимально довольний, типу, ми реально його хотіли, але прикол в тому, що в нас ще наші сусіди дуже сильні спортсмени, які вже е, займали два останніх змагання і друге місце. Дуже сильні. Суперники будуть максимально сильні, але ми будемо працювати.
Да, ну ми не здаємося, ми теж покажемо клас.
Не здаємося, не на граму.
Все, поїхали розбиратися. Чекайте, контент далі. Ми вже майже обладнали табір, а до старту ще майже дві години з запасом. У нас є часу. Так, це буде наша спальня. Будемо тут спати. Це вийшла така трьохкімнатна квартира, можна сказати, так? Кум?
Да.
Це монтажка.
Що, погнали, я вам покажу, як корм замішати. <laughs> Правильно, щоб виграти змагання.
Ну йде.
Пошли, будемо зараз замішувати.
А це кухня у нас тут.
Ну що, друзі, переходимо ми до замісу прикормку, замішаємо, щоб вона настаювалася. Стартуємо ми з мілкої фракції. два міліметри пельчик висипаємо кілограмчик. Сипемо халібута більш крупнішого, але небагато даємо. Так, тут так крупний, шість вісім ми дамо десь пів кілограмчика. І трошки мілкіший чотири міліметри халібут. Висипаємо пачку. Теж кілограм. Ось така фракція. Опа! Вже є два з половиною кілограма. Далі беремо горішок. Ось мелений вдома, перебомбив на блендері. На старт дамо максимально пилящу фракцію.
Можна кекси пекти вже.
Думаю, цього буде нам достатньо. Можна ще ложечку. І коноплі пару, пару совочків.
Вітерець такий. Буде риба.
Надіємося. Совочка десь дамо чотири. п'ять. Отако. Все це зараз перекалашматим.
І хай настоюється, правильно? До старту.
Так, зальємо ліквідом все. Ліквід на сквіт, по стандарту ми нічого не міняємо. Запах шикардосний. Ліквід на натуральній основі. Чим більше, тим краще. Кашу маслом не спортиш. І думаю, ліквідом натуральним теж ми не зіпсуємо наш закорм.
Машу каслом.
Так. Замішуємо. Все замішуємо і даємо годинку-дві, хай настається, а ми далі будемо займатися справами, підготовлюватись до першого вже закиду.
Старту ще нам не дають. Ще десь півгодини, може година залишилася. Ми вже все готові повністю, то вальнули по бакасіку пивка та вирішили перекусити. Гречка, м'ясо, здорове харчування. І яке у нас тут поле ще пшениці. Ух! Краса. Кум вже вдягається, його вітром надуло, добре.
Вітерець дуже сильний, не хочу, щоб завтра вже лежати. Не кидати з помпи, а працювати треба, треба.
Ну, всі вдягаються, йду не я, мабуть, що щось вдягну.
Звісно, йде.
Так, до змагань, до старту залишилось п'ять хвилин.
І нам треба що зробити? Змочити підсак.
Давай, мочи підсака.
Давай. Клюй, рибка велика і маленька. Клюй, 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 велика і велика. Клюй, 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 клюй. Хорошо.
Мокрий?
Мокрий. І на правильне місце положити. Опа.
Да, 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 по моїй методиці, все правильно.
Все, чітко.
Да, по схемі.
Все.
О, вже вони йдуть судді, зараз будемо давати старт.
Чекаємо. І будемо закидуватися.
Да, ми ще в крайньому секторі тут справа. І ми будемо давати старт, бо у нас тут так розположення хороше. Будемо пікати зараз.
Да, у нас сектор вже в красоті. Постійний тіньочок у нас, сонечко не буде жарити, парити. Вон навіть кофти повдівали, хоч там сусіди без футболок ходять, на сонці жара. А у нас так прохладненько під вітром.
Що там на часах? Ще чотири? Ну, почекаємо ще. Одна хвилинка. Ну то все, іду пікати. п'ятдесят дев'ять уже. О, пригнем леший. Попікає. Що там? Кажіть коли? Я на готові.
Через скільки це? Хвилина? О.
Ще хвилина. Я вже на поготові тут сигналити. Ну так, розпочинаємо змагання. Щоб всі команди почули, що вже можна кидати. Ми на краю сектора, то будемо бібікати ми. Щоб сусіди всі почули.
Ти сильно не кидай. Не тут таке нормально.
Все. Старт.
М-м.
Все. Все, вудки вже в воді. Змагання стартанули.
Що, клює? <laughs>
Ще поки ні.
Ще поки ні. Головне, що вже в воді вудки. Головне старт, правильно?
Да.
Це ще які таймери модні.
А, блядь, тут без все.
Таймер. Як нажимати?
Так.
Поки що без поняття як. А ну.
<laughs> Вже перегрілись, може буде.
Все, все, Тань.
О.
Все, таймерки пішли. Все, чекаємо рибинку. На браслетах вже, бачите, учасники мають бути в браслетах. Мені навіть не можна до вудочок торкатися.
Угу. Я екосвідомий.
Без браслету.
Ось так.
Та свідомий. Ну що, де покльовка? <laughs> Ладно, чекаємо поки. Ближню дистанцію вже першу перекинули палку. Півгодини вона постояла. Чисто на стіках, не кормили ще, щоб не лякати рибу. Ось. Першеньку вже перебомбили. Ближнячок. Ось уже хвилина, як вона стоїть, перекинули таймер. А ця ще стоїть. Півгодинки вже стоїть. Поки тихо. Так,
Да. Покльовка.
ближняк, тільки що перекинули, хвилину простояла.
Одійди.
Відходжу.
Тютя, доставай мішок в цьому. Або не лізь.
Мілка риба.
Тож не можна.
Та я не...
Є риба?
Невеличка щось. Може карась. Амур чи коропець? Коропець. Фаня!
Ваня, Ваня, акуратно. Є, першенький.
Єсть. Перший єсть.
Перша рибинка, півгодини.
Хорошо, отличненько, перша є.
Давай, давай, ти закидай піс.
Да.
Сразу все підготовлено, стіками сразу закидати. То рибу, мені здається, треба спочатку випустити перед тим, як закидати, чи ні.
Туди, на ту саму точку. А.
Це ось є у нас перша рибинка.
Перший пішов.
Сразу судді під'їхали.
Мішок положи, змочити.
Все нормально, нормально. Риба має бути в спеціальних мішках. Да.
Сюда.
Сюда.
Чина, перша рибка.
Мама, стирочка. Я знаю такого, если прийду.
<laughs>
Я вам подобається.
Від чотирнадцяти сантиметрів залік.
Ага.
Ну, у нас є тут чотирнадцять гарантія, у нас всі тридцять.
Кого чотирнадцять сантиметрів?
Знімайте штани, пацани.
Довжина рибки.
<laughs>
<laughs>
Маємо пройти.
Все. І от за такі крючочки чіпляється.
Я, пацани, я, я,
<laughs>
Щас, щас, чотирнадцять.
Натяну дай, да? Дай натяну.
Все, перше клювання у нас вже відбулося. І що ви думаєте, треба робити? Все правильно, треба кормити.
Давай.
Пацани вже починають готувати корма і бомбити з помби.
Да, точно. Починаємо на точку, де клюнула перша риба, зразу починаємо її вже закармлювати. Очікуємо, що туди десь рибка підходить і зараз вона на корм буде активніше заходити.
Бомба. Ти як, готовий, Ванька?
Да.
Бомбити. Насипай.
Де подивимо, покажемо вам, який корм. Ми починаємо, у нас нічого секретного немає. Звичайний горіх, пелець. Ось такий закормик. Давай сорок метрів.
Ось так хлопці працюють. Я поки за камери, мені працювати не можна. По регламенту. Буду вам розказувати все, що відбувається поки. Летять з помби, кормиться рибка.
Туди.
Тихо, тихо. Ух. Бомба. Клювання номер два. Ваня тягне. Що там, пручається трохи чи ні?
Чуть забери, будь ласка, лайк. Блядь, щось мелко, мелко. Тузик.
Тузик не тузик, нам все підходить.
Е,
Нам по регламенту головне вага.
Блядь. Давай, давай, Макс, багаж.
Такий тузичок. Давай, Макс. Така рибинка.
Мішечок змочити.
Головне, що в залік іде, правильно, хлопці?
Ну що, коробці, у нас вітерець скажений. Рибка геть поки не активна, закормились. І кум рішив нас підкормити. Подивимося, що він тут готує. Кум, що ти тут наготовив?
Я оце приготував.
Ого, огірочки, м'яско.
Ти подиви, он Ваня що приготував.
Привітики.
<laughs>
Ого, це за збитого треба, да? У нас два мішочка є, думаю, по дві рюмочки дьоргнем. Та?
Можна попробувати.
Ну все, чекаємо клювання, нам потрібно крупну рибу, big fish.
На фарт. Все, що треба було, щоб клюнула рибинка, це сісти пообідати, так, так як завжди.
Третю.
Да.
А, диви.
І все вже кум тягне.
Ми зацепили нашу леску, вон, бачиш?
Тут у нас вариться що?
Ту стару.
Горішок.
Та.
На серйозний закорм.
Пізда, диви, і зараз.
Отменно, риби нема.
Не матюкайся.
Не, нема риби.
Нема?
М-м. І що? І зараз цю обірвем, чи що? Втикай, прикол.
Ну жесть.
Пізда.
Не матюкайся в божому храмі.
Та ну, що я зроблю?
<laughs>
Четверта покльовочка. О, ого. Дає жизнь. Перед цим був схід. Ну як схід, не засічка. Підняли палку, а риби не було. Чи поспішили, чи не засіклася. Не знаю. О, але зараз риба. От бачите, що робить? Подивіться. Просто мотає. Це може короп.
Що друга палка щось теж попискує трошки.
Може короп. Короп, короп. Це моя палка, моя.
А, це ти завів.
Та.
Да.
Ти бачиш, що це мені робити? Під низом, так?
Тако.
На, візьми.
Тихо, тільки щоб не зійшла, акуратно, мужички.
Візьмеш? Натяжку, Вань, тримай. Натяжку тримай. Та, на.
Мужички, мужчинки.
Все одно ніхуя.
Зачепили.
Та й що? Вище підніми шарик пода.
Я не бачу. І що?
Тяни в цю сторону до тюті.
Зараз будеш, Вань, готовся.
Дихнути, треба дати дихнути.
Готовся. Ні. Давай. А? Вань, чекай. Зараз буде, зараз буде, Вань. Давай, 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 чекай. Давай. Давай, Вань. Зараз. Давай. Попав?
Є.
Єсть.
Єс!
Нарешті.
Як він намучив цей чудак нас.
Ну, невеликий, бля. Ну як невеликий?
Ну, десять я по-любому.
Десять є, напевно.
Хорош, хорош, кум.
Хорошенька.
Я своєю лескою бачу.
Вимучили.
А, тут все на ізі, йде до мене.
Чекай. Та?
Да.
Іду.
Засунь, засунь палку в цей. І все буде чітко.
Ложи.
Дивись.
Чекай, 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 вудочка, вудочка, вудочка.
Все запутав. Перепутав, всі вудки в одному. Але головне, що витягнули такого красення.
Відцепив?
Ось, друзі, дивіться, яка рибка. Ранки, всі ранки обробити. Обов'язково.
Давай.
Ось гарненький.
<laughs> Зараз він вискочить, мені каже.
Покупав.
Чекай.
Все.
Відсовуєте мат туди, щоб тринога стала.
Зараз важимо, глянемо, що там.
Мішок у вас маленький.
десять сто дев'яносто.
сто дев'яносто. Да, сто дев'яносто.
десять сто дев'яносто? О, чітко.
Да? Кайф.
Є.
На, як це воно? На горохову мастирку.
О, правильно.
Це на горохову мастирку десять двісті.
А монтаж? А, а монтаж який?
А монтаж? А, як це, макушатник.
Займись поки другою бачу. Ой,
Да.
На макуху.
другою займись.
Займаюся.
Все, такий красень.
А ну на мене тепер дивись.
Є.
Давай, я следующий.
Давай, бігом. Так, друзі, зараз на годиннику без
Зараз наб'ю ковру.
Ну тако. Ну, отак, тобі зручно, я думаю, буде.
п'ятнадцяти сім. Кіпіш несеться максимальний. Риба кормиться.
Весь добивай.
Десь пішов прохід, крупняка одного зловили. Поміняли точки, закинули все на дальній, дві точки по вісімдесят з лишнім метрів. І будемо пробувати звідти ловити.
По скільки метрів?
По вісімдесят з лишнім.
Ге?
Ось звідти, бачите, тут між двома корчами. От туди кормимо зараз інтенсивно. Кум вже зараз буде готувати на вечір прикормочки.
Будемо зараз бойла різати. Ось у нас така приспособа є. Закладаємо сюди бойл. Ой. Ой, порозліталися.
Котяться, зараз позбираємо. І що, і що, диви.
Зараз покажу. Що покажемо. Так, так, і тут такі ножі. Запихаємо сюди. І оп! І відкриваємо. І в нас вже половинки порізані.
Порізані. Бомба.
Ось зараз над цим працюємо. Нарізаємо бойл на вечірній закорм. Будемо робити більш грубшу фракцію, щоб пробувати в ніч зловити якусь ще більш крупну рибу. Нам потрібен big fish.
Є бой.
Є.
Покажу вам вечірні такі красоти. Вже вечеріє. Риба не клює. Там уже йде дощ на полі. О! Ну давай, паровозище. Угу. Там радуга, веселка, бачиш? Вау. Гарно зараз небо.
Тільки ліг заснути, поспати вже відпочивати. Тут дощик. Але захід сонця дуже файно. Став, може, покажу вам ці пейзажі. А що ви думаєте? На місці. Всі на місці. <laughs> Дежурять, пацани. А я лягаю відпочивати. Палички на місці. Чекаємо.
Що там є рибина, Вань? Перша вечірня покльовочка. Пручається, пручається.
Ну таке відчуття, що ти в корчах тут.
Отак, отакий тузлан. Завів корчі спочатку. Думали, що знов прийдеться обривати третій раз за вечір.
Мати вже все.
Тузан.
Ну, беремо. Всім доброго ранку. Вже проснулись. У нас на дворі штиль. Всі вже сектори працюють, щось роблять. Ми тільки що витягнули рибку. Зважування було у нас рання. У нас одна тільки риба була за ніч, тузик. І все.
Таких то результатів вночі не було. Були надії, але рибки нема. Сектора також мовчали, всі спали, відпочивали. Надіюсь, зараз вже встануть і будуть всі працювати. Але штиль. Бояться кормити чи що? Не можу поняти, ми вже геть корм приготували. Зараз будемо його гасити. Ось у нас буде такий закормик. Ось будемо пробувати давати пилящі фракції і робити якийсь кіпіш в секторі.
Ось так виглядає таблиця після першої доби. Ми на восьмому місці. Результат такий собі. Але нічого, вас ще чекає наступна доба, навіть півтори. Тому дивіться другу частину. І ось коротенька нарізка, що в ній буде.
Круті змагання! Молодці!